Друзі, а ось вам гороскоп. Друзі, а ось вам гороскоп бадьорості та здоров'я на 4 січня. У Овна має бути активний детокс. Довга прогулянка на свіжому повітрі вижене залишки святкової втоми. У тільця режим гурмана-зожника. Вам треба замінити важкі страви на легкий салат або смузі. Ваш шлунок скаже дякую. У близнюків на часі дихальна гімнастика. Кілька вправ на глибоке дихання допоможуть наситити мозок киснем і зняти стрес. Раки мають вирівняти свій водний баланс. Пийте більше чистої води з лимоном, це запустить метаболізм на повну потужність. А леву треба зробити невеличку розминку для спини або йогу. Рівна спина – запорука твоєї енергії. А діві треба зробити цифровий детокс. Хоча б на кілька годин відклади телефон, твої очі та нервова система потребують відпочинку. Терезам потрібна ароматерапія. Ванна з ефірними оліями або просто затишна атмосфера вдома допоможуть відновити сили. Скорпіон має піддатися магії сну. Лягайте раніше спати, ніж зазвичай. Глибокий сон сьогодні твої найкращі ліки. У стрільця 4 січня рух – це життя. Танцюй, бігай або просто рухайся під музику, твоєму тілу потрібен драйв. Козиріг потребує вітамінного заряду. Додай в раціон більше цитрусових або яскравих овочів. Твій імунітет потребує підтримки. А водолію підійде контрастний душ, бо це найкращий засіб збадьорити судини та відчути себе новою людиною. Ну і рибки потребують турбот про ніжки. Тепла ванночка для ніг або масаж допоможуть зняти напругу та розслабитись. І це був гороскоп бадьорості та здоров'я на 4 січня. Бережіть себе.